У справжніх автолюбителів навесні непереборна тяга підготувати своє авто до літа. Саме для вас ми підготували невеликий огляд, як це зробити максимально швидко за допомогою нашої лінійки автохімії "VOIN". Перший у нашому хіт-параді помічників – очищувач для пластикових, вінілових і гумових деталей автомобіля. Делікатний, з легким і приємним ароматом. Є різні об'єми. Відновлює колір пластикових та вінілових елементів, надає блиску та не залишає розводів. Другий пінний очисник для текстилю, шкіри, велюру, нубуку та пластику. Має пінну структуру. Після чищення не залишає слідів та розводів. Очисник-кондиціонер для шкіри. Відмінно видаляє бруд і плями, відновлює природну м'якість шкіри. Перевірено на шкіряних вставках керма. Очисник скла відмінно підійде для очищення скла та дзеркал від пилу, бруду, плям, слідів від пальців і клейкої стрічки. Очисник текстилю очистить від бруду сидіння, килимки та текстильну обшивку салону авто та добре впорається з плямами різного походження та неприємного запаху. Це лише тизер, але якщо ви хочете докладний огляд з інструкцією і найголовніше демонстрацією результату, залишайте свої коментарі під відео. Наш співробітник із найбруднішим авто сподівається на вас. Ваші коментарі допоможуть очистити його авто. Чекаємо на ваші коментарі.